Отримала запитання, а де ви будете сушити кріп? Є питання, даю на нього відповідь. М'яку частину пухнату я зрізала, покришила і заховала у морозильну камеру. А ось такі товстенькі стебельця, мені їх шкода викидати, я з них зроблю домашню спецію. А допоможе мені це зробити ось така сушарка, піддон. Їх тут 7 штук. Складаю один на один. Так. І викладаю тоненько ось так кріп. Ще я хочу зробити мікс приправу, тож буду сушити ще тархун, понасушую всяких травок і буду користуватися потім весь рік домашніми спеціями. Хіба це погано? Ні, це отако. Завантажила всі 7 секцій і зараз умикну. Я залишаю її в будинку, буду контролювати, <laughs> бо сушу перший раз. Угу. Так, температура 60, все. Працює мій лібертончик, а мені залишається лише спостерігати і чекати на результат. Через 1,5 години я секції поміняла місцями, верхні перемістила на низ, а нижні перемістила наверх. І роздвинула, трошки зробила більшу висоту між ними. І вже я бачу, як зелень підсихає потихеньку. Із 7 секцій в мене залишилося 4. Прекрасно все посохло. Це естрагон. Його хоч руками можна буде подрібнити. Хоча я, мабуть, це зроблю мельничкою. Ще супер. І колір такий зберігся, ну просто, просто. Ну от погляньте, так би я його викинула, а так у мене це все піде в діло. Ну, як кажуть, по-хазяйськи треба, по-хазяйськи. Зроблю я так оце все в одну кубку. Не буду собі морочити голову і людям. О, а тепер ось так. Прекрасно. Прекрасно. Ось це є натуральна спеція. Натуральніше не буває. Тархун, естрагон, кріпчик, можна і цибульку посушити, і часничок, і петрушечку, зробити такий мікс і додавати в страви. Що може бути краще, коли ти приготуєш сам своїми руками та ще й з свого городу? Це просто ідеально.